На продаж заглушки для материнських плат M S I H сто десять M Pro V D P. Backplate Shield. Ідеальні для моддінгу чи використання з бувшими у вжитку материнськими платами. Виготовлені методом три D друку з P L A або H I P S пластику, вони забезпечують надійний захист та можливість модифікації. Доступні кольори – чорний, червоний, сірий, білий. Виготовляємо на замовлення за фото чи моделлю вашої плати. Термін виконання – один-три дні. Забезпечте стиль і функціональність вашій материнській платі вже сьогодні. Подаруйте вашій материнській платі друге життя. Наші заглушки поєднують якість, естетику та універсальність для будь-якого проєкту.